Вранці 14 жовтня біля Решетилівського художнього професійного ліцею людно й гамірно. Близько тисячі решетилівців зібралися тут, щоб урочистою ходою розпочати святкування Дня захисника України. Цього року ми вперше на свято Покрови Пресвятої Богородиці вшановуємо пам'ять загиблих бійців, які боронили від ворога нашу державу. Першою зупинкою колони решетилівців став пам'ятник воїнам-афганцям. Далі учасники ходи попрямували до гімназії імені Олійника. Тут поклали квіти біля меморіальної дошки загиблому бійцю АТО Миколі Закарлюці. Завітали до батька українського народу Тараса Шевченка. Підніжжя пам'ятника Кобзарю теж устелили квітами. Фінішувала хода біля меморіалу солдатської слави. Зі сцени присутніх вітали зі святом представники районної влади і настоятель Свято-Успенської церкви Київського патріархату отець Володимир.
І от тепер, дорогі браті і сестри, таке невеличке затишшя у війні. Ми всі передихаємо, воїни наші славні також мають певний відпочинок. Але ми знаємо, що порох треба завжди тримати сухим. І тепер серед суспільства лунають такі думки, я також чув це, для чого ця війна, гинуть наші діти, для чого їх туди посилати, вони туди не хочуть іти, ну інші такі панічні думки. Я хочу сказати так, що, от ви знаєте, є такі дві науки чудових – соціологія і антропологія. Соціологія – наука, яка досліджує суспільство, антропологія, яка досліджує людину. Так от, ці науки говорять про те, що суспільство – це точна копія людини. Якщо в людини є кровоносна система, то в суспільстві також є кровоносна система. Це гроші, це фінанси. Якщо у людини є лейкоцити, тромбоцити, фагоцити, це захисна імунна система, то у суспільства також є ця система, це є наше воїнство. І тому хочемо ми, не хочемо, але такі люди завжди були, є і будуть. І вони в нас питати, захищати чи не захищати державу, не будуть. Вони туди йдуть по волі свого серця. Я хочу преклонити коліна перед цими мужніми хлопцями, двох я з них похоронив. Вічна їм пам'ять, царство їм небесне. Я думаю, що це святі, які будуть жити в нашій пам'яті, в нашій душі вічно. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! І святом всіх!
Про війни останнього століття, які зачепили наших земляків, згадували і ведучі заходу, і самі учасники. Загиблі у часи Другої світової, воїни-афганці, ліквідатори аварії на ЧАЕС, бійці АТО – всі вони мають почесне звання захисника України. Учасники кожної з війн теж мали слово.
Шановні решетилівці, мені дуже приємно сьогодні разом з вами святкувати це величне державне свято. Це свято українського козацтва, це свято захисника України. Це свято, яке дає нам впевненість в майбутньому. На таких святах ми будемо виховувати нове покоління українців. Зараз українська держава переживає, можливо, найважчі часи в своїй новітній історії. Да, але я повинен сказати, що Збройні сили ціленаправленно, цілеспрямовано на протязі 20 років знищували. На 92-й рік Україна від спадок від Радянського Союзу отримала величезні Збройні сили, майже 800 тисяч. І за ці роки фактично все було зруйновано. Наші Збройні сили на 2013 рік складали 180 тисяч, із яких тільки 70 бойові частини, які якби ще півроку, то ми б взагалі б втратили наші Збройні сили. Тому, ну так не можна казати, але ці події, які сталися, і окупація Криму, вона підштовхнула нашу державу для того, щоб свої Збройні сили треба гідно фінансувати і звертати на них увагу.
Сьогодні з нами учасник АТО, патріот, справжній син українського народу. З гордістю запрошуємо до слова учасника АТО Черкуна Івана Павловича.
Дозвольте вас привітати від імені моїх побратимів, також учасників війни, воїнів-атовців. Поздоровити вас зі Святою Покровою, з Днем Козацтва, з Днем захисника Вітчизни. Маю побажати вам хочу міцного козацького здоров'я справді. Ну і в першу чергу хотілося б сказати та побажати також того, щоб усі наші захисники всі повернулися живими, здоровими, щоб нарешті ця війна скінчилася, щоб було не затища, а справді перемога. Знаєте, хочу також подякувати нашим хлопцям, нашому керівництву за цю ідею стосовно того, щоб зібрати всіх захисників саме в цей чудовий день, в це свято. Також сказати словами класика: борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і доля святая. Слава Україні та слава Решетилівщині!
Призвали, перша мобілізація, призвали в Черкаське на 45 діб, як казали. А прийшлось їхати, ну, як можна сказати, що на війну. Ну, а що там? Смерть, сльози.
Ну, дуже важко, да, згадувати.
Згадувати важко.
Не хочеться про це просто згадувати. Понімаєте?
Скажіть, будь ласка, це свято, воно яке для вас особисто значення має?
Ну, свято як дуже великого значення має. Споминаємо за друзів погибших і що нас піддержують, не забувають. І хлопці теж заїжджали кругом, поминали на кладбище, на все. Ну, дуже. І Покрова, все. Дуже всім вдячні за праздник такий великий, що нас всі люблять і не забувають.
Угу. А подаруночок, скажіть, будь ласка, цей оберіг, яке він для вас так?
Це, що тут, що на передовій, це дуже велика піддержка від і малюнків від дітей, і ці оберіги, що Україна єдина і непобедима. Це так.
Вони вас надихали.
Да.
І наостанок, що ви побажаєте решетилівцям, от особисто від вас це свято?
І в бою. Ну, особисто від мене, хай живе, будується, женяться, люблять і слава Україні!
Свою думку про нове свято в Україні висловив гість заходу, учасник урочистої ходи, заслужений аграрій України Леонід Непийпа.
Хотілося б розуміти і те, що це свято – це вперше День захисника вітчизни, українське свято. Суспільство сьогодні також очікує про те, що зміниться в Україні, все-таки настане саме головне, це закінчиться війна і настане мир. Хотілося, щоб наші діти жили і думали про майбутнє, займалися своїм життям, займалися розбудовою країни. Кожного року пам'ятали про ті події, як вони відбулися, чого відбулися, що до цього привело. І щоб не повторювалися такі помилки, ми повинні винести з цього свята і пам'ятати це все. Хотілося, щоб люди зробили правильні висновки, правильно обрали тих людей, які дійсно будуть відстоювати терени свого регіону, свого району, області України, адже ми знаємо, що сьогодні є проблема з тим, що все-таки оці оптимізації, оце все балачки про знищення дитячих садочків, шкіл і все сьогодні також у нас мирна війна, яка йде за те, щоб відстояти, зберегти і не дати можливості руйнувати нашу державу, руйнувати наші сільські помешкання. Тому вважаємо, що потрібно людям пильнувати, а людям творчим, які можуть доносити до суспільства, вивчати цю ситуацію і доносити до людей, і все-таки для того, щоб в цій війні ми також отримали перемогу.